А де ви були оце?
Куди я можу з... З Мальдів приїхала. Що ти як тут?
А ти як? Що такий образ? Цікаве, розкажи.
Тобі не подобається?
Дуже подобається. Занадто гаряче, ніби Мальдіви вже в Україну приїхали.
Вода оця є? Є вода?
Тільки шампанське.
У мене своє.
Як до вас звертатися?
PetrovDom.
А чому?
Ти не знаєш, що таке PetrovDom? <laughs> Ти не знаєш, що таке PetrovDom? А, я в шоці, я просто в шоці. PetrovDom – це велика міжнародна компанія, а я представник київської. Я інспектую квартири, які здає ця компанія, і показую людям, як насправді є.
То ти така інспекторша прям? Страшно тебе в хату пускати.
В тебе якось. Я привикла просто до великих, розумієш, там по десять кімнат.
Ну, я бачу, у вас великий.
Це неважливо.
Сила жінки?
Так. Чи, до речі, мене запросили взяти участь в проєкті DragRace AquaLatex в другому сезоні. Я вирішила погодитись.
Спробуєш свої сили?
Я прийду і покажу.
Ти віриш у свою перемогу?
Так, але я хочу, щоб переміг найсильніший.
А чому ти заслуговуєш стати найкращою?
Тому що я знаю свою місію, я знаю, що вона несе, і я думаю, люди до цього теж поставляться добре, адже вона тільки з благі цілі.
Чим ти відрізняєшся від інших учасниць?
Таких немає.
Розкажи трошки про свої візуальні параметри. Які в тебе параметри?
З якою ціллю ти цікавишся?
Ну, це важливо для учасниці такого конкурсу.
сорок другий розмір.
Чого?
На Мальдівах купив. Кла.
О, а на Мальдівах сніг?
Ні, мені просто сподобались.
А, а далі?
Далі вже?
Вже, вже. Ну, ви вже прийшли до мене? Бо я знаю, що у вас буде дуже неочікуваний образ на конкурсі. Це тільки початок.
Um,
Привідкрити таємницю, який саме. Ой, це вже початок шоу.
тут теж я бачу, проходять всякі оргії.
Такого немає, не вигадуйте.
Будуть.
Тільки якщо ти переможеш.
Тому чекайте мене в новому проєкті AquaLatex Drag Race. Чекайте нові відео з нових квартир, будуть нові Ж К. І дуже багато квартир ще будується.